Номер. Другий Кісільов В'ячеслав, 17-й Міщенко Федір, третій Некрашевич Денис, 10-й Оніщенко Олександр, 8-й Рябоконь на підступах до штрафного майданчику. IGNIS. Є можливість. Чудовий пас, чудова передача. Потрібно реалізовувати. Вихід віч-на-віч. Голкіпер. Голкіпер грає надійно. Чітко. Ще одне вкидання для IGNIS. Дуже швидко намагається вкидати. Класний пас. Є оперативний простір. Потрібно завершувати удар. Який же ж неточний удар від гравця IGNIS. Чудово обіграє. Класний пас. Потрібно вирішувати момент. Удар. Голкіпер. Голкіпер рятує власний колектив. Відразу вже на нозі. Чудовим фінтом прибирає суперника. Передачу вкрай невдало віддає зараз гравець IGNIS, хоча Блищик біля м'яча. Блищик пробиває. Мимо воріт м'яч пролітає, але достатньо небезпечний удар. Потрібно спробувати подати до штрафного майданчика. Так, подача відбувається. Але бачимо, захисники перші на м'ячі. І потрібно в штрафному майданчику вести боротьбу за верховий м'яч. Подача. Голкіпер м'яч забирає. Дуже швидко. Вперед. Живаго Олександр виходить на футбольне поле, а міняє він Карпчука Віталія. Удар і відзначається. IGNIS забиває. І IGNIS виходить вперед в сьогоднішній зустрічі. Чудовий удар. Точний удар. Живаго Олександр виходить на футбольне поле, а міняє він Карпчука Віталія. Дуже класно. IGNIS підбирає м'яч. Відразу. Голкіпер м'яч забирає. Подача ліворуч.
Простріл! Голкіпер помиляється. І останній момент захисник. Втрата м'яча. Штурм по правому флангу розбігається в атаку, і там порушення фіксує арбітр. Відразу два гравця порушували правила, і там зараз Штурм буде виконувати стандарт. І це подача. Контратака Штурму, класний пас, і потрібно вирішувати момент, але голкіпер. Голкіпер грає. Рятує власний. Довга передача вперед. Обрізка, і зараз вихід віч на віч, IGNIS. IGNIS! Потрібно забивати від далеко, далеко відпускає. Давайте дивитися. Удар, голкіпер забирає м'яч. З першої спроби нам м'яч, і голкіпер встигає м'яч забрати до рук. Гравців. Класна передача до штрафного майданчика. Намагається все-таки м'яч прийняти, але м'яч покидає межі поля. Покидає межі поля. І випускає нас Устенко Києву м'яч. Кидання для Штурма. Власне, Бондаренко Вадим з м'ячем. Виконанням цього стандарту. Передача вперед. Голкіпер м'яч забирає. Там гравці вже готові вийти на заміну. Біля бровки. Удар! І подвоє рахунок IGNIS. Подвоє рахунок. Там гравці вже готові вийти на заміну. Порушення фіксує арбітр. В центрі і гірчичник. І гірчичник показує арбітр. Власне, вибачається перед. Зараз є можливість вийти поки що на першу позицію. В підсумку, якщо удар, вище воріт м'яч пролітає. Все, на цьому завершено. Штурм не змогли вийти з оборони. Не змогли вийти з оборони, таким чином бачимо і жовта карточка. Жовта карточка зараз. Емоції у нас в поєдинку бурлять просто. Червона! Оце так, червона карточка в грі. Гравцю Штурму. Але в кінці, бачимо, трішки наїлися. Наїлися, тому що, хоча і зараз на перехопленні намагаються зіграти.
IGNIS на лівому флангу там намагається розіграти м'яч, тримають, подача на дальню стійку, скидка, удар! Який же ж гол забиває зараз IGNIS? Який гол зараз? 3-0. Але в кінці, бачимо, трішки наїлися. Наїлися, тому що, хоча і зараз на перехопленні намагається зіграти. IGNIS на лівому флангу там намагається розіграти м'яч, тримають, подача на дальню стійку. Живага, якщо я не помиляюсь. Живага виконує, чудовий гол забиває. Просто красень гол. Напівножицями фактично вийшов удар. Так, це гол однозначно.